Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Будинок без дверей. Якось бігла лисичка по лісі. Коли дивиться, будиночок стоїть. Та такий гарний, такий яскравий, що вирішила вона зайти й познайомитися з господарем. Підійшла вона ближче, дивиться, а дверей немає. Обійшла вона його з одного боку, потім з іншого. Та дверей так і не знайшла. Здивувало це її. От вона й побігла новиною з іншими тваринами ділитися. Біжить, біжить, коли бачить, а назустріч їй вовк іде. Підбігла вона до нього та й каже: «Уявляєш, в нашому лісі гість з'явився, який дуже у гарному будиночку живе. Я хотіла зайти, познайомитися, та дверей так і не знайшла».
Новий гість, кажеш? А може, через вікно зайти?
Мовив вовк. Подумали вони хвилинку та й побігли до нового будиночку вікна шукати. Обійшли вони його раз, другий, а вікон так і не знайшли. Ще більше це їх здивувало. От і побігли вони новиною з іншими тваринами ділитися, коли назустріч їм йде ведмідь. От вони йому і кажуть: «Ведмедику, братику, уявляєш, в нашому лісі з'явився невідомий гість, який живе у новому гарному будинку».
Це добре,
каже ведмідь.
Підемо познайомимось. Не вийде, братику,
мовив вовчок.
Річ у тім, що в будинку немає ані дверей, ані вікон.
От воно як, мовив ведмідь. А може, через димохід? Задумалися вони на хвилинку та не стали довго чекати. Одразу ж разом й побігли. Подивився ведмідь на будинок, а й справді ні вікон, ні дверей. От почав він на дах лізти. Та якби не допомога лисички та вовка, мабуть би добряче впав. Виліз він на дах, дивиться, а димоходу також немає. Зовсім звірі збентежились. Як же господар в домівку свою заходить? А може, він у пастці? Подумали вони й почали грюкати, стукати, можливо, хтось та й відповість.
Коли підійшов до них кріт та й питає: "Що ви розкричалися?" "Уявляєш, – кажуть вони йому, – новий мешканець в нашому лісі з'явився. Ми хотіли познайомитися, а в його будинку ні дверей, ні вікон, ні димоходу". "То нащо він вам здався?" – питає кріт. "Так цікаво ж", – відповіли звірі. "Ех, добре, – мовив він, – ходімо, я вас познайомлю". Переглянулись вони один на одного, так нічого й не зрозумівши, і пішли слідом. А за декілька кроків від будинку була нора. Заліз кріт в неї, а звірі за ним подалися. Вилізли вони посеред будинку. Оглядаються гості довкола й нічого збагнути не можуть, а кріт їм і каже: "От збудував я собі будиночок, без дверей та вікон, щоби денне світло не заважало мені відпочивати. А тут ви прийшли й наробили галасу на увесь ліс. Ну що мені з вами робити? Де спокою шукати?" Опустили голови звірі, соромно їм стало. Але ж звідки їм було знати, чому будинок стояв без дверей? Цікавість бере своє, і з цим ну нічого не вдієш. Вибачилися вони та й пішли собі, хто куди, а кріт ліг собі далі спочивати. От і прийшов кінець цієї казки, та, мабуть, не зовсім, адже ідея будинку без дверей сподобалася всім, тож кожен намагався збудувати собі домівку, схожу на будиночок крота. Та, по правді кажучи, це в них не дуже виходило. От і казочка скінчилась, та за вушко зачепилась. А як ковдра заколише, то насниться ще гарніша.